Всім привіт, друзі! Ось хочу зробити нічник на ось такому сенсору руху, щоб не постійно світився ні, ні нічник цілу ніч, а щоб він світився тоді, коли це потрібно. Ну що, я його зараз розпаковую і зараз будемо на нього дивитися. Ось така плата у нас. Знімаємо нашу колбу, лінза. І ось тут бачимо, у нас є надписи. Ground — це у нас мінус, Out — це у нас вихід, V C C це у нас плюс. Ось це у нас ground зліва, по центру out і справа плюс V C C. Це у нас R T, сюди можна впаяти фоторезистор. Якщо він у вас є, якщо у вас його немає, можете його і не впаяти, все рівно буде все працювати. Так, ставимо лінзу, фокусна лінза. Так, ось що з нас і зліва, це у нас е, резистор, що регулює дальність сенсора від трьох метрів до семи метрів можна регулювати, якщо не помиляюсь. Тепер справа у нас цей резистор відповідає за таймер хвилини. Від двох секунд до трьох секунд можна регулювати. Ось така сама плата. Так, все, зараз я його вже паяю, наші провода до нашого самого датчика руху припаюю. Так, це у нас буде плюс, це у нас буде мінус ground, це у нас буде out, вихід.
Усі провода припаяні, тепер ми їх будемо лудити. Далі ось я вже притягнув ось таку плату від старого телевізору. Тут будемо брати транзистора S вісімнадцять п'ятнадцять. Ось я вже його знайшов, зараз буду випаювати його. Ну ось, друзі, я вже випаяв наш сам транзистор. Зараз будемо його перевіряти на транзистор-тестері, де в нього база, де колектор і де емітер. І дивимося, в нього третя база, перший емітер і другий колектор. Ось я знайшов із старого фонарика прозектор і буду його припаювати. Ставлю третю руку для того, щоб було удобно припаювати до транзистора наші провода. Припаюємо наш сам колектор мінус нашого світодіода до колектора транзистора. Далі припаюємо до нашого емітера мінус від акумуляторної батареї від телефону. Далі від батареї від телефону плюс припаємо до плюса нашого світодіода. Далі беремо резистора на сімсот п'ятдесят Ом і припаємо його до бази нашого транзистора. Також його приторкаю до нашого плюса до батареї, і він нас вмикає, він, він нас відкривається. Це так і повинно бути. Далі від датчика руху припаємо граунд до нашого мінуса, також до емітера транзистора. Припаємо до out до нашого резистора сімсот п'ятдесят Ом, що йде на базу транзистора. Далі припаємо плюс V C C до нашого датчика руху. Ось і все. Ми спаяли нашу саму схему. Провіряємо. Ось він у нас так світить. Ось він вже вимкнувся. Зараз проводу рукою. І він у нас вимкнувся. Все працює. Далі хочу перевірити, скільки вольтажу на нас ці акумулятори на нашому. Ось він вимкнувся. І знову я ось провів рукою. І він у нас увімкнувся. Перевіряємо, скільки в нього вольтажу на нашій батареї.
Так, щось в мене немає контакту на мультиметрі. Ось з'явилося три і шість вольта. Працює. Ось так наша схема працює. Так, зніму наш сам транзистор із третьої руки. Бачимо, вимкнулось, провів рукою, знову включилося. Так, ну ось я знайшов фоторезистори, цілу коробочку. Ось так вони виглядають. Ось такі вони, ці фоторезистори. Далі я ось припаюю проводки до нашої, до нашої плати датчика руху. Ось і все, фоторезистор припаяний. Тепер він повинен, коли буде ніч, тепер він повинен, коли буде день, не вмикати нам нічника, а коли буде ніч, вмикати нічника. Ось він вимкнувся, проводжу рукою і вмикається. Так і повинно бути. Ну, друзі, мені не дуже сподобалось таке слабе світло від цього ліхтаря. Ось я знайшов таку світлодіодну ленту. І ось таку колбу від нашої лампочки. Таку лампочку можна зробити від трьох вольт, від чотирьох вольт. Буде світитись як сама лампа від двохсот двадцяти вольт. Також е, транзистор той не витягне такий, такий струм тягнути, тому я знайшов ось стару відеокарту і тут є польові транзистори. Ось я зараз буду випаювати один із них. Так, ну ось все-таки мені вдалося відпаяти транзистора польового. Гарячий. Далі ще перевірити, який це транзистор польовий чи ні. Я зараз буду припаяти до нього три проводочка і підключати його у транзистор-тестер. Ну що, я вже припаяв усі проводки, тепер їх зачищаю від нашого транзистора. І зараз буду вмикати у транзистор-тестер. І будемо перевіряти. Ну ось наш сам транзистор-тестер, вмикаємо наш транзистор в нього.
Зразу намалюю транзистора на листку. Вмикаю наш транзистор-тестер. Бачимо, це такий польовий транзистор і такий, як нам потрібен. Так, ну от і все, я все перемалював. Ось відпаяв транзистор S вісімнадцять п'ятнадцять. Він хороший транзистор, просто він до моєї вже нагрузки, до навантаження до цього не піде, тому що ця лента бере доволі таки багато струму. І цей транзистор з нею не справиться. Ну а тепер я буду припаювати на сам польовий транзистор. Підпаяли польовий транзистор, тепер я не рухаюсь. Чекаємо. І ось у нас вимкнувся. Тепер я зараз буду рухатись, і він у нас вимкнувся. Світиться дуже яскраво. А зайчики можна спіймати. Спіймати. Ну ось, коли все працює, то потрібно шукати корпус. Ось я знайшов якийсь, якусь коробку, не знаю яку, і буду в ній робити наш нічник сам. Хочу ще сказати, я додав сюди конденсатора на затвор транзистора. сто мікрофарад шістнадцять вольт, і він у нас тепер вийшов як нічник світанок. Ось бачимо, як він дуже медленно розгорається і медленно тухне. Ось я вже все це діло собрав у нашій, у нашій коробки. Розкручую сам наш нічник. Ось бачимо, як тут все зроблено. У нас світлодіодна полоска приклеєна на, на скотч. Також у нас плата датчика руху, батарея і, звісно, контролер заряду.
Ось такий нічник в мене получився. Прикручую на саморези, розкручую нашу саму колбу. Бачимо, тут стоїть дуже яскрава світлодіодна лента, яка працює від чотирьох вольт. Ну а зараз переходимо до схеми. Ось сама наша схема. Бачимо, тут у нас стоїть польовий транзистор. Це у нас ground мінус, це у нас out вихід, це у нас V T C плюс. Йде через сімдесят п'ять кілоом на транзистор. Також йде конденсатор на світанок, виходить, коли ми замкнемо конденсатора із нашим мінусом, тобто вімкнемо конденсатора, то буде у нас нічник світанок, а якщо він буде розімкнутий, він буде просто вмикатися і вимикатися. А якщо буде він у нас включений конденсатор, то він у нас буде медленно загоратися і медленно тух-, тухнуть. Ось така схема. Так, тепер я зараз сам нічник буду заряджати. Заряджається він через мікро ю ес бі. Ось так увімкнули і все. Бачимо, що наша лампа світиться з червоним кольором, це означає те, що він заряджається. Коли буде синій колір, це те, що він, значить, зарядився у нас. Ось так. Ну що, друзі, ось уже я буду вмикати на перевірку, як воно буде працювати. Вмикаємо на сам світильник. Тут бачимо фоторезистор і наш датчик руху. Так, вимикаю наш ліхтарик. Дивимося, як у нас працює нічник. Медленно загорається і медленно потухає. Ось я, ось я буду рухатись, і він знову у нас буде загоратися. Ось медленно загорається. Бачимо, що в кімнаті так яскраво, що ну, не впаде, це точно. Камера просто не дуже сильно передає, але не впаде. Дуже добре і гарно видно.
Ось так він і працює, як на світанку. То потухає, то розгорається. І це все йде дуже медленно. Ось так видно, дуже яскраво. Так, ну зараз, напевно, його візьму і зараз буду його підніму до потолка. Подивимось, яка буде яскравість. Ну, взагалі, яскравість дуже потужна яскравість, так що навіть ось тримаю ближе до потолка. Яскравість така, що навіть відеокамера все бачить як потрібно. Ось я рухаюсь, і він у нас загорається. І ось наскільки яскраво все видно, як лампа світить. Дуже яскраво. Вся кімната освітлюється. І це ще він у нас не, не до потолка піднятий, ще можна вище підняти було б. Ну, ось такий у нас нічник получився. Я задоволений таким ніч-, нічником. Також планую ще поставити сюди вимикач, щоб можна було примикати режим світанок і просто нічника. Ну, я надіюсь, що це відео буде комусь корисним.